Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Коротеньке відео. Мене постійно питають мої підписчики про те, чим я розмагнічую інструмент після магнітної плити і так далі. Я показував вже цей приборчик <clears throat> пару раз. Я його сам зробив. Значить, приборчик. Ну, приборчик простенький. Підковоподібний магніт, не, підко, не магніт, а підковоподібне залізо, так, і намотана обмотка. І у нас виходить, ну, я може не зовсім коректно вискажуся, <clears throat> бо в плані електроніки я профан. Е, получається перемінне магнітне поле, так, от між цими двома пластинами. І коли ми протягуємо інструмент, який є намагнічений, він його розмагнічує. От дивіться. От включаємо, так? Включаємо. От у нас є шестигранний ключик. Бачите, на ньому багато стружки. Зараз я візьму ще добавлю. Чисто для, для експерименту. Дивіться, от є стружка. От він бере на себе стружку, він намагнічений. Ми його протягуємо. Вся стружка падає. І він вже на себе стружки не бере. Бачите? Ну такий девайсик. Е, девайсик я зробив давно. <clears throat> Я його конструкцію бачив у одного слесаря-інструментальщика. <clears throat> Він мені дав похожий подивитися, я розібрав, подивився і зробив собі отакий. Девайс є хороший, але він є, має недоліки, які, що коли в нас велика деталь, то вже треба або девайсиком по, по деталі совати, або, або деталю по девайсику. От дивіться, наприклад, зробив я не так давно отаку деталюху. То є матриця гранулятора. Діаметр двісті шістдесят, сталь сорок Х, толщина сорок, з закалкою. Отворів тут до чорта і трошки. Моя робота. І після шліфовки <clears throat> треба або тою деталюхою совати, або ложити її і совати цим ящичком по деталюсі. Не зовсім зручно. І я вам чесно скажу, що я давним-давно цією штукою вже не користуюсь. Пояснюю вам чому. Ну, тут ясне діло, що вона включена в двісті двадцять вольт в розетку. Незручна вона. Вона в мене вже стоїть, певно, років півтора, може менше, без роботи. Я користуюся інакшим способом, набагато простішим і дешевшим. Зараз я вам покажу як. Значить, девайсик я <clears throat> знімаю, кладу на полочку. Значить, <clears throat> Є девайс попроще. Попроще і понадійніше. Це є петля розмагнічування кінескопа від телевізора. Вона виглядає таким чином. Отакий от квадрат. Ну, не квадрат, а кольцо. Вона там в телевізорі у формі квадрата. Я вам зараз покажу картинку з інтернету, де вона в телевізорі стоїть. Тут я отак от приколхозив, вибачте на слові, приколхозив. Мікропереключатель, мені було, мені кортіло було подивитися, як воно працює. Я от приколхозив цей виключатель тимчасово. Але всі ми знаємо, що все, що тимчасово, то є назавжди. Треба буде зробити кнопочку таку тут, як від світильника, <clears throat> щоб її включати. <clears throat> Значить, теж включаємо двісті двадцять. Значить, довгий дріт, так, вилка, включаємо двісті двадцять. Дана петля, <clears throat> нею користуватися набагато зручніше, набагато легше. От дивіться. От у нас є штангенциркуль. Я спеціально його потримав на магніті. Бачите, бере на себе стружку. Працювати просто неможливо, коли інструмент є намагнічений. Постійно треба цю стружку змітати, це все. Щоб не совати по тому девайсику і так далі. Дивіться, петля. Я її склав вдвоє. Включаємо і відтягуємо штангель на бік. Все. Вже на себе стружку не бере. Тут є один фокус. Дивіться, ми включаємо, кнопку держимо і штангель відтягуємо в сторону. Тоді він розмагнічується. Якщо ми, тобто ми маємо плавно вивести нашу деталь з магнітного поля. Якщо ми просто включимо і так залишимо, не будемо витягувати, він намагнічується знову. Бачите? Він намагнічується знову. От. Петля. <clears throat> Раз, все. От і всі діла. Вже розмагнічено. Бачите? Все дуже просто. Так само ключик шестигранник. От він зараз є розмагнічений, ми його розмагнітили на нашому девайсику, так? Вже бере стружку. Все, вже? Вже не бере. Значить, <clears throat> в чому суть? Петля, ну, вона є дешева. Її на радіоринку я купив за, за сорок чи за п'ятдесят гривень. Вона є дешева. Просто купити від старих телевізорів, типу Електрон, Весна і так далі. Звичайні кінескопові телевізори. Ви можете її відкрутити з телевізора, поки ваша е, бабуся або теща, або мама пішла на кухню пити чай. От, можете ззаді відкрутити, вона дуже легко знімається. От. <clears throat> Плюс її такий, що можна розмагнічувати щось велике, обгорнув вон деталюху здоровенну, та як оцю от матрицю, так?
Обгорнув, включив і просто петлю, петлю плавно з неї зняв. От зараз я при вас розмагнічу. При вас розмагнічу зараз в моменті. Поставили деталь. Так. Оділи в петлю. І плавно зняли у виключеному стані. Все. Вже до неї нічого не липне, нічого не цей. Недоліком петлі є тільки то, що її не можна включати, її мож-, її можна включати тільки короткочасно. Тобто включив, виключив кнопочку. Її довго тримати не можна, бо вона починає грітися. От вона в мене вже тепленька. О. Але якби повністю хватає для, для такої майстерні повністю. Можна змотати її, можна в якусь рамку вбрати, як хочете. Ну, я привик так, хотів розложив так, хотів склав вдвоє. Повністю хватає. То вже я показував петлю не одному своєму другу, і всі собі зробили отаку штуку і просто вирішили проблеми з намагніченням інструменту. Дуже просто, дуже дешево, класно. Що ще хочу сказати? Я, е, я, в мене всі станки, так от, вони в мене всі прості. Без електроніки, без там наворотів, без там супер-пупер мікросхем, контролерів і так далі. Чому? Ну, я трошки не до того, я більше до железяк. Е, я от спеціально всі станки шукав попроще, для того, щоб в разі чого я міг би сам їх зремонтувати. Ще з релюшками, з пускачами там я ще дам раду. А з мікрух-, з мікрухами і так тим всім, то просто навіть не зв'язуюсь, бо темний ліс для мене. От, що до чого я веду? Е, якщо вам цікава електроніка, якщо вам цікава, цікаві двоколісна техніка, там мопеди, скутери і так далі, я вам рекомендую зайти і подивитися і підписатися на канал мого друга, мого хорошого товариша В'ячеслава Чистова. Він з Росії, з містечка Вічуга. Ссилочку на канал Славіка я дам під відео. Зайдете, подивитеся, я думаю, вам сподобається. Я з ним дуже давно товаришую, дружу. Фактично, я багато, ну не буду себе хвалити, багато йому чого показав, багато чого його навчив в плані металообробки, бо він, ми познайомилися з ним через форум Chipmaker. От. Чоловік займається ремонтом електроніки, там різних наворотів електронних, там, і <clears throat> автоелектронікою також. Я думаю, якщо вам цікава така тема, зайдіть, подивіться. Я думаю, щось для себе візьмете. Славік знімає е, відео віднедавна вже в хорошій якості. Я думаю, вам цікаво. Там ще багато всяких в нього інтересних приколів є з двоколісною технікою, саморобними тракторами і так далі. Ну, я думаю, вам буде цікаво. Також молодий хлопака займається залізяками. От. Е, а <clears throat> з петлею, ну, бачите, проще вже нікуди. Проще нікуди. Рекомендую просто, хто Хто таким займається, я думаю, вам, вам згодиться. Іменно такий самий дешевий, самий простий варіант. Все, всім дякую за увагу. Удачі, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.